Що обереш? Фастфуд, фрукти, солодощі, різні напої. А маєш обрати щось одне. Піца чи суші? Молочний коктейль або мохіто? Грецький салат або цезар? Морозиво Мілка чи морозиво Снікерс? Борщ чи окрошка? Вареники чи пельмені? Шоколадні трубочки чи цукерки Бджілка? Мармеладні ведмедики чи пастила? Салат крабовий чи салат з креветками? Хот-дог чи шаурма? Підпишись на канал. Диня чи кавун? Бананове смузі чи шоколадний коктейль? Варена кукурудза чи тушковане брокколі? Що обереш? Плов чи картопля по-селянськи? Рол Філадельфія чи рол Каліфорнія? Морозиво Орео чи морозиво Баунті? Сало в шоколаді чи смажені таракани? Лате чи капучино? Що обереш? Пюрешка чи салат весняний? Макарони по-флотськи чи салат мімоза? Огірки чи помідори?
Сирний соус чи кисло-солодкий? Шашлик чи м'ясо по-французьки? Зефір чи солодка вата? Авокадо тост чи сендвіч з шинкою? Гранат або ківі? Кола чи мінеральна вода? Рис або гречка? Що обереш? Рис або гречка? Чай або апельсиновий сік? Креветки в клярі чи устриці? Яблука в карамелі або полуниця в шоколаді? Чебурек або сосиска в тісті? Бельгійські вафлі або коктейль з Орео? Мариновані огірки чи мариновані помідори? Чорний або білий хліб? Чіпси або сухарики? Хачапурі або цибулеві кільця? Листя норі або кальмар? Гороховий суп або суп з фрикадельками? Дякую за перегляд. Підписуйся на канал та пиши результати в коментарях.